У Кременчуці відбулась особлива подія, яка покликана змінити суспільне сприйняття інклюзії та краси людської унікальності. До Всесвітнього дня людей з синдромом Дауна у Кременчуцькій міській художній галереї відкрилась фотовиставка «Краса різноманітності». Ця виставка не просто експозиція світлин, а справжня історія життя, сповнена любові, ніжності й тепла. На фотографіях відображені кременчуцькі родини, які виховують дітей із синдромом Дауна. Це щирі моменти радості, спільного дозвілля, безмежної підтримки та сімейного щастя. Вони демонструють, що справжня краса у різноманітності, у здатності суспільства сприймати кожного, незважаючи на будь-які відмінності.
Кременчуцьке міське товариство Союзу осіб з інвалідністю України завжди старається щось цікаве зробити цього дня. Це сьогодні Міжнародний день людей з синдромом Дауна, щоб продемонструвати і толерантність суспільства, і продемонструвати можливості людей, які мають синдром, що це такі ж громадяни, такі ж активні. Такі заходи сьогодні будуть, а крім того, будуть гуляння в парку і малювання на асфальті.
Організаторами виставки стали Кременчуцька міська художня галерея, батальйон патрульної поліції Кременчука та Кременчуцький міський осередок Союз осіб з інвалідністю України. Завдяки їхнім зусиллям кременчужани та гості міста зможуть відчути силу родинних зв'язків і побачити справжню інклюзивність у дії.
У мене була ідея саме яка? Саме на цих фотографіях показати сім'ю, яка є цілісною, люблячою. Тому цей проект, фотопроект саме про вас, про надійні сім'ї, про мам, про пап, про дітей, тобто про нас, про усіх, про Україну, бо ми з вами усі разом, разом цілісні.
Кременчуцька міська художня галерея радо підтримує людей з інвалідністю. Ми щиро сподіваємося, що процес інтеграції людей з інвалідністю у суспільство буде відбуватися дуже швидко. Ми намагаємося розширювати інклюзивність, доступність до галереї і щиро сподіваємося, що цей арт-майданчик буде радо вітати усіх.
На відкритті дітки мали змогу провести час з користю та створити власні витвори мистецтва. Фотовиставка – це не лише про мистецтво, а й про глибокі цінності людяності, рівності та взаєморозуміння. Не пропустіть можливість відвідати виставку, адже триватиме вона з 21 по 30 березня у Кременчуцькій міській художній галереї за адресою вулиця Михайла Коцюбинського, 4. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.